Вітаю всіх на каналі. Сьогодні ремонтуємо notebook Lenovo IdeaPad три п'ятнадцять A D A нуль п'ять. В даному notebook розпаяно чотири гектара оперативної пам'яті та встановлена плашка ще на чотири. В результаті ми маємо вісім гектарів пам'яті. Але notebook почав випадати в синій екран, я вирішив затестувати оперативну пам'ять. Я зняв плашку і почав тестувати пам'ять, яка впаяна. І вона сипле помилки. Тестував мемтестом, стандартними засобами Windows, вона посипалась. Тому наша задача сьогодні відключити оперативну пам'ять, яка розпаяна. Скидаємо задню кришку, відключаємо А К Б і дивимося на нашу оперативну пам'ять. Тут у нас плашечка Micron на чотири гігабайта і чотири чіпа. Забиваємо маркування в Google і дізнаємося, що це чіпи Samsung об'ємом один гігабайт. І ці чіпи нам потрібно відключити. Для того, щоб розібратися, як відключити розпаяну оперативну пам'ять, нам потрібно звернутися до схеми. Як бачите, на ці notebook ставилась пам'ять Hynix, Micron, режим роботи Dimm_only. Тобто впаяна оперативна пам'ять, вона не використовується, тільки використовується роз'єм. До речі, нас цікавить саме цей режим. Далі пам'ять Samsung, H T Micron і Smart. Як контролер пам'яті розуміє, яка впаяна пам'ять? Все просто. Для цього існує чотири лінії Board I D. I D два, три, чотири, п'ять. Кожна з цих ліній може приймати або низький рівень сигналу, або високий, тобто нуль, одиничка. Що це означає? Це означає, що, наприклад, якщо у нас розпаяна пам'ять Hynix, тоді на посадочному місці резистора шістнадцять десять буде встановлено резистор. З однієї сторони він буде сидіти на п'ятаку I D два, з іншої сторони він буде сидіти на землі. Таким чином, через резистор, який впаяно в це посадочне місце, підтягується логічний нуль. I D три. Аналогічно, в посадочне місце шістнадцять десять впаюється резистор. З одної сторони він сидить на борт I D три, з іншої сторони він сидить на землі. Таким чином формуються і I D чотири, і I D п'ять, тобто ці всі, на ці всі посадочні місця впаюються резистори, які підтягують низький рівень сигналу. Тобто логічний нуль. Таким чином контролер розуміє, що у нас стоїть пам'ять Hynix. А тепер, наприклад, якщо у нас вилетіла пам'ять Hynix, Нам потрібно перейти на режим Dimm_only. Яка різниця між Dimm_only і Hynix? Це те, що борт ай ді чотири має високий рівень сигналу. Дивимось, якщо у нас Hynix, тоді в посадочне місце шістнадцять нуль сім впаяно резистор, а посадочне місце шістнадцять нуль вісім воно пусте. Таким чином, ми резистор, який впаяно в посадочне місце шістнадцять нуль сім, випаюємо і впаюємо просто в посадочне місце шістнадцять нуль вісім. Таким чином, ми, ось, до речі, більш детальна схема, ми резистор шістнадцять нуль сім, який підтягує землю на борт ай ді чотири, тобто логічний нуль, низький рівень сигналу, ми його випаюємо звідсіля. Цього резистора немає, тут тільки є посадочне місце. Ми цей резистор випаюємо з посадочного місця шістнадцять нуль сім і впаюємо в посадочне місце шістнадцять нуль вісім. Таким чином ми плюс три вольта подаємо на борт ай ді чотири. Тобто ми міняємо з низького рівня сигналу на високий. В результаті чого у нас контролер пам'яті буде бачити таку комбінацію. Борт ай ді два низький, борт ай ді три низький, борт ай ді чотири високий рівень сигналу і борт ай ді п'ять у нас залишається низький, низький рівень сигналу. Тобто працювати тільки з плашкою пам'яті. Зрозуміло? Чому я кажу, що ми тут можемо в тупу впаяти? Тому що по схемі посадочне мі-, в посадочне місце шістнадцять нуль сім впаюється резистор на десять кілоом. І в посадочне місце шістнадцять нуль вісім впаюється резистор десять кілоом. Но ви повинні розуміти, що для формування сигналу має стояти або цей резистор, або цей резистор. Тобто одночасно два резистора стояти не може. Або низький рівень підтягується, або високий рівень підтягується. Чому я на цьому звертаю вашу увагу? Тому що нам потрібно, так як у мене пам'ять Samsung, у мене пам'ять Samsung, нам потрібно буде не просто перепаяти резистора з одного посадочного місця на інше, а резистор ще й замінити. Чому? Дивіться, у нас іде пам'ять Samsung. Board ай ді два, Board ай ді три. Вони однакові з Dimm_only, тобто низький рівень сигналу. Тут нічого не чіпаємо. Далі Board ай ді чотири. Високий рівень сигналу, високий рівень сигналу. Тут теж нічого не чіпаємо. І у нас залишається Board ай ді п'ять. Тобто для того, щоб працювало Dimm_only, нам потрібно з високого рівня сигналу перевести на низький рівень сигналу. За високий рівень сигналу відповідає резистор, який сидить на посадочному місці шістнадцять нуль шість, тобто ось він, і він має номінал десять кілоом. Для того, щоб подати на борт ай ді п'ять, ось наш борт ай ді п'ять, для того, щоб сюди подати низький рівень сигналу, нам потрібно випаяти цей резистор, а на посадочне місце сто двадцять три впаяти резистор два кілоома. Тобто, якщо у випадку з переходу Hynix на Dimm_only нам достатньо було просто випаяти звідсіля і впаяти сюди, тому що у нас по схемі резистори мають однаковий номінал, а тут у нас номінал не однаковий. І так, друзі, можливо, хтось щось не зрозумів, але зараз подивимося на програмку BoardView і вам стане більш зрозуміліше, тому що тут вже пішла, так сказати, більше практика. Давайте для прикладу знову ж таки візьмемо ситуацію. Наприклад, у нас пам'ять Hynix і відлічається від Dimm_only тільки борт ай ді чотири. Тобто у нас резистор, який сидить на посадочному місці шістнадцять нуль сім, потрібно перепаяти на посадочне місце шістнадцять нуль вісім. Де ж ці резистори? Дивимось на дисплей, шукаємо, ось, як бачите, шістнадцять нуль сім. Як бачимо, ось він, шістнадцять нуль сім. Резистор на посадочному місці шістнадцять нуль сім, з одної сторони, до речі, десь кілом, з одної сторони сидить на землі, з другої сторони він підтягується на ай ді чотири. Ось п'ятак, який відповідає за ай ді чотири. Таким чином, цей резистор, який впаяний сюди, він підтягує низький рівень сигналу. І якщо у вас пам'ять Hynix, вона вилетіла і вам потрібно перейти на Dimm_only, тобто перейти на високий рівень сигналу, вам потрібно випаяти ось цей резистор, який тут впаяний. Тут нічого немає, тут є тільки посадочне місце. Випаюємо цей резистор і впаюємо тупо сюди. Це у нас посадочне місце шістнадцять нуль вісім, тут має теж стояти резистор десять кілоом. І як бачите, з одної сторони у нас борт ай ді чотири, з іншої сторони плюс три вольта, тобто високий рівень сигналу. Зараз я покажу це на материнській платі і перейдемо до мого випадку з Samsung. Ось як це все виглядає на платі. Зверніть, будь ласка, увагу, що тут є ось такі площадки, вони пропаяні, але тут могли б стояти резистори. Це вам потрібно для орієнтування в програмі BoardView, тому що в BoardView у мене по схемі тут мають стояти резистори. Але по факту у мене на платі їх немає. І ці, так сказати, п'ятачки, вони допомагають в орієнтуванні. Як бачимо, у мене є ось цей резистор, тому що в мене пам'ять Samsung і цей резистор сидить в посадочному місці шістнадцять нуль вісім. Він підтягує на борт ай ді чотири плюс три вольта. Якщо у вас пам'ять Hynix, так як ми розглядаємо зараз приклад з Hynix, то у вас ось цей резистор на десять кілоом мав стояти, має стояти на посадочному місці шістнадцять нуль сім. Ось Ось це посадочне місце. І, наприклад, якщо у вас пам'ять Hynix, у вас навернулась вона, вам потрібно перейти на Dimm_only, вам потрібно шістнадцять нуль сім, випаяти цей маленький резистор і впаяти в шістнадцять нуль вісім, так як у мене. У мене Samsung, тому він у мене вже стоїть в посадочному місці шістнадцять нуль вісім і підтягує високий рівень на борт ай ді чотири. Тепер переходимо до мого випадку. У мене пам'ять Samsung. І для того, щоб перейти Dimm_only, нам потрібно ай ді п'ять з високого рівня посадити на низький. Значить, нас цікавить посадочне місце шістнадцять нуль шість і резистор, який там стоїть. Відкриваємо Board View, вбиваємо шістнадцять нуль шість, шістнадцять нуль шість, вибираємо. І ось, будь ласка, ми бачимо посадочне місце, де впаяний резистор шістнадцять нуль шість. Це у нас резистор десять кілоом. З одної сторони він сидить на борт ай ді п'ять, з іншої на плюс три вольта. Таким чином він підтягує високий рівень сигналу на борт ай ді п'ять. Для того, щоб нам відключити оперативну пам'ять Samsung і перейти на режим Dimm_only, нам потрібно випаяти цей резистор. Він має номінал десять кілоом. І поставити в посадочне місце сто двадцять три резистор номіналом два кілоом. Як бачите, посадочне місце сто двадцять три, борт ай ді п'ять, підтяжка землі, номінал два кілоома. А зараз це все подивимось на платі. Дивимось по board view. У нас йде елемент ар пі сі п'ятнадцять, над ним йде посадочне місце під один конденсатор, другий конденсатор, далі резистор з посадочним місцем тридцять один дев'ятнадцять і наступний резистор це наш посадочне місце шістнадцять нуль шість. Ось він. За ним йде посадочне місце сто двадцять три. Тобто ми випаюємо цей резистор, а на це посадочне місце ми маємо впаяти резистор на два кілоома. Десь він тут в пакетику має бути. Він такий маленький, що його навіть й не видно. Я, напевно, як паяти знімати не буду, тому що це дуже незручно. Ось, ось резистор в пакетику. І так, друзі, як бачимо, резистор на десять кілоом я вже випаяв і впаяв на два кілоома. Паяв паяльником, ну тако вроді непогано вийшло. Можна було краще, але краще вже нема куди. Давайте будемо все збирати вкупу і тестувати. Запускаємо без плашечки, тому що чисто теоретично, якщо ми відключили впаяну оперативну пам'ять, то ноут зараз не має запуститися. Підзібрав.
Як кажуть, з Богом Парасю. Відкриваємо ноут, він сам запускається зразу ж. Спірт для того, щоб чистити плату після пайки. І, як бачимо, картинки у нас немає. Запускаю ще раз. Щоб ви не думали, що я тут не запускаю. О, де ця індикація? Ось, як бачите, індикація світиться. Але нічого немає, картинки немає. Чому немає картинки? Тому що немає оперативної пам'яті. І контролер просто пам'ять, яка впаяна, до уваги не бере. Все, виключаємо. Далі вставляємо плашечку. Вставляємо плашечку Micron на чотири гігабайта. І тепер дивимось, друзі. Як бачимо, у нас на початку відео було вісім гектарів, а зараз чотири, і це тільки плашечка. Тобто ми відключили оперативну пам'ять, яка була розпаяна на материнці і яка посипалась. Ось таке відео. Дякую за перегляд. Можливо, я не так щось пояснював, можливо, десь, десь хтось щось не поняв, але вибачайте, як міг, так і пояснив. Дякую всім за перегляд, всім пока.